Вітаю всіх! Мене звати Ірина Міхальова, я координатор проєкту цього, за яким сьогодні ми будемо виступати в звітній такій конференції. Я зараз включу презентацію і розповім вам наші результати і підсумки всього проєкту загалом, а потім вже кожен з наших координаторів напрямків буде, так, зараз, вибачте, розповідати більш детально про свій напрямок. Наш проєкт називався і називається «Функціонування та впровадження ГІСМАОВК в громадах». В яких же саме громадах ви можете побачити на цій мапі. Одразу поясню, чому Луганська, Донецька області у нас так виділені трошки іншим кольором, тому що у зв'язку з військовим станом в Луганській області, на жаль, були великі складнощі, тому що Луганська область окупована повністю. І ми не змогли якісно промоніторити та, звісно, провести якісь діалогові зустрічі на цих територіях. Донецька область, моніторинг проводився, але були складнощі з проведенням діалогових заходів через наближеність до лінії бойових дій.
Доброго дня, будь ласка, вибачте, що вас турбую, чи зручно вам? Так, воно.
Що-що? Це до нас якась пропозиція? Якщо мене погано чути, скажіть.
Ірин, все добре, продовжуйте, будь ласка.
Так. Добре, дякую. І загалом у нас 8 областей. У всіх інших областях проводилась повністю всі цикли нашої роботи. І ми переходимо до напрямків роботи. У нас їх 3. Перший напрямок – це технічна підтримка системи і координатор цього напрямку Андрій Мітяєв. Другий напрямок – аналітична складова і координаторка Галина Боженко та посередницька складова Світлана Петрова відповідає за цей напрямок. Що взагалі по задачах та етапах проєкту, які були закладені в нього? Перше, що ми провели, це була конференція. Ви бачите кількість осіб, яку взяли в ній Участь в цій конференції та переглядів на YouTube. До речі, ці перегляди досі зростають, тобто люди досі цікавляться і переглядають цю конференцію. Наступний етап, такий дуже великий блок був, це навчання моніторів, посередників та органів місцевого самоврядування і громадських організацій. З посередництва у нас було два навчання, про це Галина та Світлана будуть розповідати більш детально. Загалом взяли участь 234 особи в цих навчаннях. За результатами навчань моніторів і посередників були проведені вже конкурсні комісії з відбору працівників в нашій мережі в рамках цього проєкту. І ми переходимо вже безпосередньо до блоку саме роботи з конфліктами. Починається він з аналітичної складової, моніторингу та аналітики. Загалом опрацьовано протягом цього проєкту було 219 повідомлень нашими моніторами і аналітиками. З них, на жаль, не пройшли технічну перевірку 15 повідомлень, але це нормально для системи взагалом. Деякі з конфліктів постійно доповнювались. Це такий, хочу одразу сказати, процес постійний, ця цифра не з'явилась одразу. <laughs> Тобто монітори, як тільки опрацювали якусь кількість повідомлень, вони одразу передають її на наступний етап, про який я зараз розкажу. Ви можете бачити статистику по областях, скільки в кожній області було опрацьовано повідомлень про конфлікти та проблеми. Наступний етап, на який переходять ці опрацьовані повідомлення, переходять в роботу експертно-наглядовій раді, на якій вже безпосередньо проходить розгляд актуальності, гостроти конфліктів і проводиться обговорення та голосування про те, які з цих конфліктів потрібно винести безпосередньо на мапу на нашому веб-ресурсі dialog.ua.org. Також ви бачите статистику кількості таких кейсів, винесених на мапу по кожній області. І тут, що цікаво, можна помітити збільшення від сходу до заходу. Можливо, це пов'язано із такою великою міграцією, переселенням, да, внутрі країни внутрішньо переміщених осіб у зв'язку з бойовими діями.
І я потім ще зроблю акцент на кількості учасників в діалогових заходах саме внутрішньої категорії внутрішньо переміщених осіб. Далі, після розгляду і мепінгування цих кейсів, робота переходить в руки посередників та починається процес опрацювання цих кейсів і безпосередньо інтервенції і врегулювання. Ці кейси 99, знову ж таки кажу, що це все йде поступовий процес. Якийсь блок опрацювався, передався в роботу далі, передався в роботу посередників. Тобто це така системна робота, яка йде протягом всього проєкту. Далі ці кейси переходять в роботу до наших посередників. Загалом було опрацьовано 21 кейс і проведено по ним 35 заходів. Ми також бачимо кількість врегульованих кейсів, по проведених і врегульованих кейсів по областях, скажімо так, статистику. І тепер завдяки оцим трьом слайдам ми можемо подивитись взагалі динаміку роботи нашої системи ГІСМАОВК, з чого все починається і до чого все йде. І ми бачимо, що з кожним етапом йде зменшення <clears throat> кількості, так, кейсів, в яких йде втручання, безпосередньо інтервенція, але йде збільшення, зростання накалу. Такі ось у нас вогники, да, говорять про те, що саме з цими кейсами потрібно працювати якнайшвидше. Всі інші кейси, які мепінговані на мапі, по ним постійно ведеться моніторинг, вони відслідковуються, тобто вони не бросаються, знаєте, як так, у вільне плавання, вони постійно знаходяться під наглядом, скажімо так. Хочу показати таку статистику по учасникам заходів загалом проєкту. 529 осіб було учасниками прямими наших заходів. Загалом охоплення, про це більш детально потім розповість Світлана Петрова, було охоплено більше 5 тисяч осіб. Тобто це як прямі, можна так сказати, так і непрямі вигодоотримувачі від проєкту. Ви можете бачити також статистику за статтю, за кількістю ВПО, внутрішньо переміщених осіб, людей з інвалідністю, ну і по віковим категоріям, якщо кому це цікаво, вся ця інформація йде до нашого звіту, і наші партнери зможуть її побачити ще й в звіті. Далі ми переходимо до кількості учасників діалогових заходів. Тут безпосередньо взяли участь у всіх наших заходах 316 осіб. І хочу поставити акцент на ось цій цифрі, це те, про що я казала. Ви бачите, що майже половина із всіх учасників складають внутрішньо переміщені особи. І в більшості своїй, про це також Світлана скаже, що було багато кейсів, які пов'язані з конфліктами серед внутрішньо переміщених осіб і в громадах. Ідучи далі, ми переходимо до іншого компоненту нашого третього, це технічна складова, за яку відповідальний у нас Андрій Мітяєв. Я скажу, я не буду зупинятись детально на всіх моментах, бо це більш такі технічні, скажімо так, <laughs> комп'ютерні моменти, я в них не зовсім розбираюся, Андрій розповість більш детально. Я скажу, як з боку користувача, що саме змінилось з нашим веб-ресурсом. Скажу, що стало... У нас з'явився чат і відкрився доступ до розділів, відкрився чат та система з обміну інформації. Тобто тепер всі і посередники, і медіатори, і координатори мають змогу створити окремі чати і спілкуватись за окремими кейсами саме в цих чатах. Також було відкрито доступ до розділів інформації в кейсах. Раніше цього, саме для посередників, раніше цього не було у нас прямої, скажімо так, прямого сполучення між посередниками і моніторами. Це все робилось через офіційний запит до наших координаторів, координаторки саме Галини Боженко. Також із таких важливих і помітних змін пройшли саме в тому, що на сайті з'явились, якщо раніше були нанесені конфлікти лише по сходу України, Луганська, Донецька область, потім додались там Запорізька, Дніпропетровська, то тепер в систему додані всі області України. І кожен, хто хоче повідомити про конфлікт, він може внести цей конфлікт саме по своїй області, по своєму місту, будь-якому населеному пункту. Також з'явився швидкий, більш зручний пошук і фільтрація за цими всіми конфліктами. Можна відфільтрувати за регіоном, областю, можна за назвою кейсу, за проблемою, за часом. Тобто це дуже зручно і скорочує час на роботу із ресурсом. Також дуже велика робота проводилась по модернізації сайту «Медіатори Сходу України». Тепер наша географія виросла і наші медіатори знаходяться не тільки на Сході, і по всій Україні. І тепер наш сайт називається «Мережа посередників ГІСМАОВК». Андрій більш детально розповість, що саме там змінилось. Ну і, звісно, Андрій нам допомагає, технічно підтримує та консультує по питанням веб-сервісу. Все, що нам потрібно, ми одразу звертаємось до Андрія. І ми переходимо до наступного досягнення нашого проєкту. За результатами всього проєкту буде видана публікація «Досвід ГІСМАОВК», в якій буде висвітлено досвід ГІСМАОВК з 2019 по 2023 роки, в якому буде також розписана повністю методологія системи, порівняльний аналіз роботи з попередніми роками і, звісно, історії успіху вирішення наших конфліктів. Так, ще хочу маленький нюанс сказати про виклики. Світлана про це вже проговорила, і кожен з координаторів буде <laughs> розповідати, мабуть, виклики з їхнього боку, з якими вони зіштовхнулись. Хочу сказати, що, звісно, самий великий виклик для нас було це військовий стан в Україні і всі ті наслідки, які потягнулись від цього. Це і пошкодження критичної інфраструктури, і саме головне – це відключення електроенергії, порушення роботи інтернет-зв'язку, мобільного зв'язку. І через це наш проєкт затягнувся в часі, бо такі виникли у нас проблеми. Я дякую за увагу.